Ось ми на одному об'єкті, який, на жаль, згорів навесні 21 березня. Так склалось, що винуватця цієї пожежі досі не знайдено. Також було приховано факт пожежі. На жаль, керівництво академії власними силами почало гасити. На жаль, вчасно не повідомивши чергові частини Черкас. Через що було повністю знищено тренувальну вежу пожежної академії Героїв Чорнобиля, інститута зараз уже.
Минулої суботи на території Інституту пожежної охорони спалахнула тренувальна вежа.
Що стосується перших дій по ліквідації цієї пожежі, ну, одне хочу сказати, що учбова частина була поза розрахунком, а пожежна частина, яка приїхала із міста Черкаси, пожежа почалася о 15 годині 20 хвилин. Через буквально 20 хвилин приїхала пожежна частина. І за того, ну, не за те, що вони довго їхали, а й за те, що просто не прийшла інформація. Прийшла інформація до ОКЦ
Василий Федорович, я понял, настоящие профессионалы.
Да, через тільки повідомили мешканці, які там десь проходили, проїжджали.
Вот вам материал для Эспрессо ТВ.
а не
Чем надо заниматься? О том, что профессионализм ноль, а зато кумовство и эти дела.
Ми скористались пропозицією пана Бочковського та запитали у свідка подій, як гасили пожежу.
О 15 годині 20 хвилин курсант 24-го взводу Пономарчук Андрій перший виявив пожежу, який був на господарських роботах, прибирав територію. Він повідомив нашу навчальну пожежно-рятувальну частину, і вже через 5 хвилин навчальна пожежна рятувальна частина в складі двох відділень вже прибула до місця пожежі і приступила до гасіння. Перший ствол на гасіння пожежі був поданий буквально вже через 5 хвилин.
А це схема розгортування пожежних розрахунків.
Вежа навчальна, перший підрозділ, перше відділення навчальної пожежно-рятувальної частини, які подали три ствола на гасіння пожежі. Відділення на насосорукавному автомобілі подали більш потужний ствол. Обидва автомобілі стояли на гідрантах. Значить, десь через 15-20 хвилин прибула підрозділ із Державної пожежної рятувальної частини 3 міста Черкаси. Вони подали один ствол.
Аби нас не звинуватили в упередженому ставленні, ось відео з тієї самої пожежі. Тут видно, що з пожежею борються саме студенти інституту. Тож, за словами Бочковського, документ не існує, але от він. Навчальна пожежно-рятувальна частина не приймала участь у гасінні тренувальної вежі, але це відео спростовує його слова.
Чому так сталося і чому вже майже півроку ніякі роботи не ведуться, нічого не відновлюється, дуже важко сказати. Але те, що вежа повинна бути відбудована, це однозначно.
Пригадай лише ті факти, що саме тут свої перші кроки у пожарно-прикладному спорті робили такі відомі спортсмени на всю Україну, які зараз представляють інтереси великих міст, таких як Харків, Київ, Дніпропетровськ та навіть збірної України і представляють інтереси України у світі по пожарно-прикладному спорту. Саме тут вони робили перші кроки на цій вежі.
Вот это Вишневый 2011, другой. Это Корея, общекомандные чемпионы мира. За общекомандные давал. Старший лейтенант Новгородченко Виталий. Ну, первые мои шаги в нашем спорте были. Мой брат занимался спортом, мой папа был тренером. Папа работал в институте пожарной безопасности. Я жил там рядом, и я постоянно видел, как тренируется брат, как тренирует папа. И постоянно присутствовал на тренировках. И любовь к этому спорту у меня появилась еще с юных лет. Чуть подрос, я уже поступил в Академию пожарной безопасности, был на первом курсе, Александр Арсентьевич поставил меня капитаном команды, и мы принимали чемпионат Украины летний у себя в Черкасах. И впервые в истории мы заняли первое место, выиграли чемпионат Украины. Я выиграл 100-метровую полосу с препятствиями, был второй на штурмовой лестнице, были первые по боевому развертыванию и были вторые по эстафете. Перед чемпионатом мира в Корее мы не ставили перед собой там целей сверх своей головы, а были цели пробежать каждый свою. И в принципе команда выступила сплоченно, и результат чемпиона мира. Планы на будущее: работать, работать и работать, не оставаться при том, что было, а смотреть в будущее. Следующий чемпионат Украины будет в Николаеве, и мы готовимся к Николаеву. Я думаю, чтобы стать спортсменом высшего класса в нашем спорте, пожарно-спасательном спорте, нужно много работать, верить в себя и терпеть тяжелые тренировки. И только потом будет результат.
Саме тут, саме ця академія приймала і міжнародні змагання, і міжобласні, і саме завдяки пожарно-прикладному спорту інститут, в подальшому академія, вона заявила про себе як дійсно кваліфікований заклад, де готують дійсно відмінних спортсменів, відомих і відмінних спеціалістів свого діла.
У підсумку в загальному заліку збірна Черкас посіла друге місце, поступившись лише спортсменам Києва. Третє місце у команди Луганщини. У подоланні 100-метрової смуги з перешкодами у молодшій віковій групі наш Владислав Стецюк став третім. У другому виді пожежної естафеті збірна Черкаської області у складі Володимира Ліпьошкіна, Євгена Гарячука, Максима Булдигіна та Сергія Яцури показала другий результат. У вправі зі штурмовою драбиною у старшій віковій групі Володимир Ліпьошкін фінішував третім.
А найуспішніше черкащани виступили у молодшій групі. Тут переможцем став Владислав Стецюк, а Ярослав Міщенко опинився на третьому місці. За підсумками чемпіонату визначено кандидатів до юнацької збірної України. Серед них і черкащанин Владислав Стецюк. До речі, юнацька збірна Черкащини з пожежно-прикладного спорту стала чемпіонкою України 2007 року, а також здобула третє місце на першому чемпіонаті України в закритих приміщеннях. Останнє досягнення наші юнаки повторили у 2009 та 2010 роках. А наступного року чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків відбудеться у Харкові.
Саме тут проходило і моє дитинство. Також займався частково цим спортом. І душа болить, і хочеться, щоб все ж таки будівлю цю відбудували. Зараз діло йде до зими. Всі спортсмени будуть займатися у манежі. Але знов прийде весна, буде літо, і вкрай необхідна буде саме ця вежа, щоб на свіжому повітрі наші спортсмени могли тренуватися, займатися і проводити змагання. І таким чином прославляти не тільки наш район, де знаходиться пожежний інститут, а й Черкаси, і всю Україну. Будемо сподіватися, що все ж роботи розпочнуть і її відбудують.